Бачите, Карюша завлікає Реда. Завлікає Реда. От що їх називають вертихвостками. Вона хвостом тринь-тинь. Каже: "Редя, тобі що? Камара!" Ага, і стала. Позавлікала трошки і стала. Не можна, кажу. Я такий: "Ну ладно". Кайра зараз йому покаже, що треба робити. Не ведеться, да? Він слухняний хлопчик, а ти в мене вертихвостка. Кайра така, ех. Ні, вона на нього як маньячка дивиться. Вона така: "Редя. Карюшик, ну не можна, кажу, кажу, не можна. Не цепляйся до нього". Ні. Ні. Скажи, що ж цепляйся чи не цепляйся, якщо воно дуже хочеться. Бачите, що вона робить? Я сказала, не можна. Редя такі до мами, до мами, скажи, мама тобі дасть, ну тебе в баню, зараз із-за твоєї прихоті від матері получу, да? Не можна, скажи, мама сказала, не можна, то не можна. Бачиш, Редя слухняний хлопчик, а ти? Редя такий: "Так, ладно". Ой, сидить така, ну давай, ну Редь, ну давай. Ну давай же ж хочеться сильно. Ага, балалайку. Не можна. Ех, скажи. Да, мамін зайчик, да, до мами, правильно, до мами. Не надо воно тобі, не надо перей ні за що получать. А ти його, понимаешь ли, не надо ото, як та соблазнительниця. Камара така: "Що таке? Що происходит? Що происходит?"